За 250 тисяч грантових коштів придбали обладнання, яке нам допомагає робити модифікацію програмного забезпечення автомобілів. Процедура дуже дороговартісна сама по собі, оскільки обладнання дороге.
Олексій Сніцаренко – кадровий військовий. За місяць до повномасштабного вторгнення чоловік відкрив власне СТО.
Заїхали саме в це приміщення 24 січня. Перший місяць попрацювали і стався початок війни. І далі всі роботи, які виконувались, були віддалено, керувалися мною просто віддалено.
За рік Олексій дізнався про державну підтримку ветеранів, вирішив спробувати й отримав 250 тисяч грантових коштів на розвиток бізнесу.
Про грант мені розповів товариш, який також цим цікавився. Потім подивився інформацію на сайті Центру зайнятості. Взагалі вся інформація, яка там була по грантам, її доволі багато. І багато інформації там розписано, як це все правильно оформлювати. Зайшов на сайт, подивився вимоги, склав бізнес-план відповідно до вимог. Деякі питання, які в мене виникали, я звертався в центр зайнятості, безпроблемно все підказували, виправляли, доповнювали.
За ці кошти Олексій придбав унікальне дороговартісне обладнання, яке дозволяє робити складні детальні технічні роботи. За словами Олексія Сніцаренка, в них воно єдине у Рівному.
Обладнання дуже широко використовується практично у всіх марках від старих автомобілів до нових. За останній місяць використання цього обладнання ми допомогли військовим багатьом в ремонті машин. Тобто є там такі дороговартісні процедури, які включають в себе видалення системи екології, коли машина просто перестає їхати. Для хлопців на передовій це дуже важливо, щоб машина була справна і їхала, і вона мала можливість розвивати потужність, швидкість для того, щоб виконувати їхні завдання.
У Рівненській службі зайнятості кажуть, що цією програмою вже успішно скористалися два учасники бойових дій та ще дві дружини учасника бойових дій. Але це не єдині послуги, які вони надають.
Скористалися послугами служби зайнятості 217 учасників бойових дій. Із них мали допомогу по безробіттю 190 учасників бойових дій. Окрім того, проходили професійне навчання, яке теж на сьогодні дуже актуальне. Це 14 учасників, із них 2 отримали ваучери. Ваучер – це право на безкоштовне навчання за рахунок коштів фонду.
Відтак у службі зайнятості ветерани можуть скористатися послугами безкоштовного навчання, підвищенням кваліфікації або ж можливістю отримати грант. Та окрім цього, на Рівненщині створили нове окреме управління у справах ветеранів, де допоможуть із будь-яким питанням.
Наше завдання Надати якісну консультацію, інформування, допомогти, посприяти і супроводити для того, щоб ветеран і члени його родини отримали допомогу відповідно до свого запиту, з яким звернулися.
Нове управління виконує функцію координатора. Ветеранів та членів їх сімей супроводжуватимуть на кожному етапі наявного питання.
Саме в управлінні, по-перше, це інформаційно-консультативна допомога з приводу абсолютно всіх питань, які стосуються ветерана. Тобто ми виходимо з того, входить людина в цю категорію чи ні. Якщо входить, то абсолютно всі питання. Якщо це питання, які не вирішує безпосередньо управління в контексті соціальної допомоги, надання пільг чи статусів, то ми тоді скеровуємо до відповідного структурного підрозділу і надаємо супровід у вирішенні того запиту, з яким до нас надійшов ветеран чи член його родини.
Що ж стосується грантів, то лише з травня цього року було профінансовано 1 мільйон 445 тисяч гривень. У службі зайнятості кажуть, програма лише набирає обертів.
Якщо на цей рік на гранти виділено 1 мільярд 700, то на наступний рік 3,5 мільярди. Тобто дана програма буде продовжувати жити.
Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.